тисяча триста шістдесят шостий рік. Чосеру десь двадцять чотири. Він повний енергії та пристрасті. В часи, коли середня тривалість життя серед чоловіків дорівнювала сорока п'яти рокам, він вирішив, що годі порубкувати, слід дорослішати і брати на себе більше відповідальності. Одним словом, він одружився. Чосер одружився вдало. Не варто це заперечувати. Його наречену звали Філіпа де Роe. Вона була фламандкою. При королівському дворі було багато фламандців, бо королева, дружина короля Едварда третього, була родом з Фландрії. Коли вона переїхала жити до чоловіка, то взяла з собою численних друзів, знайомих, щоб не сумувати на чужині. Отже, дружина Чосера мала сестру Катерину. Катерина спочатку була доглядальницею за дітьми одного з спадкоємців короля, а згодом стала дружиною цього спадкоємця. Чоловіка звали Джон Гентський, герцог Ланкастерський. Він був одним з найзаможніших людей того часу. Він володів величезними територіями в Англії та Франції і брав дуже-дуже активну участь у внутрішній та зовнішній політиці Англії. Все життя Чосер працював на прибуткових державних посадах. Чи вплинуло на це його знайомство з Джоном Гентським, герцогом Ланкастерським, однолітком, майже родичем, важко сказати. І залишаючись у родині. А в Чосера і Філіппи було троє дітей. Старший син Томас мав надзвичайну кар'єру. Він був батлером чотирьох королів, посланцем до Франції і, зрештою, спікером Палати общин. А батлер – це щось на кшталт домоправителя в королівській родині. Донька Чосерів Елізабет стала монахинею. А про молодшого сина Льюїса відомо те, що Джефрі Чосер присвятив йому книгу про астролябію. Напевно, Льюіс був дуже розумною дитиною. Відомо, що Чосер принаймні двічі бував в Італії у сімдесятих роках чотирнадцятого століття. Це були ділові поїздки. В ті часи далекі подорожі не дуже приємний experience. Чума, розбійники, погані дороги, повільні коні. Ви відправляєтесь за кордон лише якщо ви справді мусите. До Італії Чосер їздив, бо англійці постійно шукали, з ким би дружити проти французів. Чосер точно зустрічався з таким собі сером Джоном Хоквудом, англійцем, що стояв на чолі дуже ефективної армії найманців. Сера, Хок... Сера Хоквуд отримав десь між подорожами до Італії, Чосер був призначений контролером митниці. Родинні зв'язки з герцогом Ланкастерським зовсім цьому не завадили. Родинні зв'язки з герцогом Ланкастерським зовсім цьому не завадили, адже питання корупції і непотизму в ті часи розглядалось під іншим кутом, ніж зараз. В обов'язки Чосера входило перевіряти надходження від мита на вовну. Посада на митниці була поважною та прибутковою. Деякі речі залишаються незмінними довгий час. Але згодом Чосер вирішив, що його таланти не лежать в сфері фінансового контролю. Він передав посаду контролера більш здібним людям за окрему платню, а сам поїхав в Кент, де мав маєток. Там він став членом парламенту і мировим суддею.
Коли Чосер ще працював на митниці, він міг бачити, як селяни та майстри захопили Лондон, вчинили погром, спалили кілька палаців, побивали кілька десятків англійських парламентарів та кілька сотень фламандських експатів. Це було селянське повстання або повстання Уота Тайлера, так назване на честь одного з провідників повсталих. Воно вляглось, коли тогочасний мер Лондона вбив Тайлера під час перемовин, на яких був присутній чотирнадцятирічний король Річард Другий. Чому трапилось повстання? Внаслідок епідемії чуми, пам'ятаєте, коли Джефрі Чосер був маленьким, а скоротилась кількість робітників і майстрів. Зарплата тих, хто залишився в живих, почала збільшуватись, і люди почали переїжджати туди, де платили більше. Землевласники цього не схвалювали, ну як мінімум. Вони хотіли, щоб люди отримували стільки ж, скільки й до чуми, і щоб ніхто нікуди не переїжджав без їхнього дозволу. Землевласники, зрештою, протиснули закон, що заморожував платню та забороняв переїзди. А пізніше, коли виявилося, що не вистачає грошей на війну із Францією, уряд ще й підняв податки два чи три рази. Джон Гентський, приятель Чосера, дуже цьому посприяв. Це сильно вдарило по селянах і майстрах в першу чергу. Вони відмовились платити податки, а потім рушили до Лондона, щоб навести лад і донести свою позицію королю. Але до Чосера, який продовжує змінювати одну керівну посаду на іншу. У тисяча триста вісімдесят дев'ятому його призначають наглядачем за королівськими будівництвами. Теж гарна, непогана робота, контролювати завжди цікаво. Втім, посада вимагала частих відряджень, і в тих відрядженнях Чосер рази зо три ставав жертвою розбійників. Зрештою, Чосер сказав: я надто старий для всього цього всього. І пішов працювати у лісництві, теж на керуючій посаді. Чосер похований у Вестмінстерському абатстві в так званому кутку поетів. Тут поховані не лише видатні поети, але письменники і навіть композитори. Шекспір, Джейн Остін, Гендель. Власне, Чосер був першим представником креативного класу, що був похований у Вестмінстерському абатстві. Він, так би мовити, відкрив точку. Але похований він був там не тому, що його визна-, вважали визначним поетом. Йому ніколи не платили як поетові. А «Кентерберійські оповідки» – незавершена книга, яка вийшла під однією обкладинкою вже після смерті самого Чосера. Він був державним службовцем і, повернувшись до Лондона у тисяча триста дев'яносто дев'ятому, він оселився у будинку, що стояв на території Вестмінстерського абатства. Коли ж роком пізніше Чосер помер, то його поховали там, бо він був орендарем абатства, а не тому, що його вважали якимось особливим.